Вітаю! Сьогодні на огляді пневматичні циліндри від компанії «Спеціаліст». Компактні пневмоциліндри серії S C A N D – це поршневі пневматичні приводи, що працюють під тиском стисненого повітря від одного до дев'яти бар та забезпечують поступальний рух зусиллям до сімсот вісімдесяти ньютонів залежно від діаметру поршня та тиску в системі. Довжина ходу до п'ятисот міліметрів. Шток може виконуватись з внутрішньою або зовнішньою різьбою. Ці пневмоциліндри виготовляються відповідно до міжнародного стандарту ISO двадцять один двісті вісімдесят сім, що робить їх повністю взаємозамінними з аналогами інших виробників. Корпус прямокутного профілю має Т-подібні пази для встановлення герконів і кріплення кришок закритими гвинтами, а в якості демпфера використовуються гумові шайби на поршні, що забезпечують плавне гальмування в кінцевих положеннях. Пневмоциліндри серії S C A D V – це компактні короткоходові пневматичні циліндри двосторонньої дії з одностороннім штоком без вбудованого демпфера, виготовлені компанією «Спеціаліст». Вони доступні з діаметром поршня від дванадцяти до вісімдесяти міліметрів і мають магніт на поршні за замовчуванням. Шток оснащений вбудованою різьбою, а різьба приєднання до пневматичної лінії може бути ем п'ять або одна восьма дюйма. Дія циліндрів за замовчуванням двохстороння, але на замовлення доступні варіанти односторонньої дії. Можливі варіанти виконання також включають шток односторонній або прохідний. Робоче середовище – це стиснене повітря після фільтрації до сорока мікрометрів. Робочий тиск становить від нуль цілих одної десятої до десяти бар, максимальний вхідний тиск дванадцять бар. Робочий температурний діапазон від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Демпфування забезпечується гумовою шайбою та має магніт на поршні для використання датчиків. Корпус циліндрів S C A D V виконаний з алюмінієвої гільзи з Т-подібними канавками, що забезпечує зручне встановлення датчиків. Існує багато типів пневмоциліндрів серії А Д В. Стандартний двосторонньої дії зі штоком односторонньої дії. Подача стисненого повітря в безштокову порожнину випускає шток, а подача в порожнину стержня – втягування. Двосторонньої дії з наскрізним штоком. Односторонньої дії з пружиною повертання в штоковій порожнині, довжина ходу до п'ятдесяти міліметрів. Односторонньої дії з поворотною пружиною в безштоковій порожнині, довжина ходу до п'ятдесяти міліметрів. Односторонньої дії з пружиною повертання в кінці ходу. Можливо виготовлення тандемних та трайдемних пневмоциліндрів або багатопозиційних пневмоциліндрів з трьома або чотирма фіксованими позиціями. Ці пневмоциліндри можуть використовуватись як аналоги тридцять першої серії Camozzi та серії А Д В У Festo.
Компактні пневмоциліндри серії S C S D A – це приводи двосторонньої дії з одностороннім штоком, які виготовляються з діаметром поршня від дванадцяти до ста міліметрів і довжиною ходу до ста тридцяти міліметрів. У конструкції відсутнє вбудоване демпфування, натомість для зменшення ударних навантажень застосовуються демпферні шайби. Пневмоциліндри S C S D A можуть виготовлятися з магнітом для контролю положення поршня за допомогою герконів та без магніту, що дозволяє ще більше зменшити габарити. Основні варіанти виконання цієї серії – це циліндри двосторонньої дії зі штоком односторонньої дії. Має два повітряних входи, подача стисненого повітря в безштокову порожнину висуває шток, а в штокову втягує його. Односторонньої дії з поворотною пружиною в штоковій порожнині, що забезпечує автоматичне втягування штока при скиданні тиску. Має один повітряний вхід і довжину ходу до тридцяти міліметрів. Односторонньої дії з поворотною пружиною в безштоковій порожнині, що забезпечує автоматичне висування штока при скиданні тиску. Має один повітряний вхід і довжину ходу до тридцяти міліметрів. Під замовлення можливо виготовлення модифікацій з наскрізним штоком, з антиповоротною платформою і з регулюванням ходу. Компанія «Спеціаліст» – надійний виробник і постачальник пневматичного обладнання в Україні з понад вісімнадцятирічним досвідом. Ми пропонуємо широкий асортимент пневматичних циліндрів стандартного та спеціального виконання, виготовлених відповідно до міжнародних стандартів, а також індивідуальні рішення під потреби замовника. Наші переваги – це власне виробництво та суворий контроль якості, технічна підтримка і допомога у підборі обладнання, вигідні ціни без посередників, швидка доставка. Обираючи компанію «Спеціаліст», ви отримуєте надійність і професійний підхід. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо підібрати оптимальне рішення для вашої пневмосистеми.